Чоловічих кофтинок Primark з дефектом. Дефекти переважно десь потрібно прати, затяжечка, невеличка дирочка. Розмір емочка, потрібно прати. В одному місці є плямка. Розмір М теж прати, є плямки на плечкові. Розмір L, невеличка плямка. Гольфік емочка. Невеличка дирочка малюсінька, 2XL прати, невеличка плямка. Розмір М. По шву розійшлося, невеличка дирочка, 2XL прати. XL. S, невеличка плямка, ледь помітна. S. Невеличка затяжечка, можна її пересунути на інший бік. Розмір 2XL, катишки внизу невеличкі. Розмір L, невеличка плямка та XL, теж ось така плямка.